Станки, це треба їх треба кошти прикласти. Один не стягне. І ти, в принципі, і двоє не дуже, але воно вже легше читати гроші.
Усім привіт, мене звати Роман. Сьогодні побув на такій класній ігрі K S Club.
Тобто одні грошима, другі гроші легше читати.
Насамперед вам її рекомендую. Що хотів лише відзначити стосовно відгуків,
І це можна ті знані гроші, а той
А які вам станки
стосовно своїх
половину
робили? Не казали вже, які вам станки
вражень.
А
Загалом
робили?
один станок двадцять тисяч доларів.
колектив дружній, класний, море емоцій.
Один, який робить все.
Ну, фактично треба, можна піти на мільйон, ну, хоча б стартувати з двадцяти тисяч доларів.
Насамперед я себе зрозумів, що ця ігра похожа, скажімо, на звичайне повсякденне наше життя, тому
Ні, е, станок робить все, чи який, який робить
Тільки,
багато
роботу?
тільки ріже три, а решта треба ще все робити станочок.
рекомендую всім, скажімо, спробувати в ній зіграти.
Ну, а на що тобі зразу?
Для себе зрозумів, що дійсно важливо, по-перше, якщо є шанс в житті, скажімо так, ну, грубо кажучи, там, використовувати його зразу, не думати багато, він може там не повернутися.
У мене, наприклад, в діда є своє столярний цех. Діду вісімдесят чотири роки. Дід вже тільки ходить, дивиться на той цех. То це тобі є, щоб забрати стати і розмовляти.
А правильно використовувати раціонально свої кошти, відповідно, не, не боятися змін в майбутньому,
У когось є цех, ну вони нічого не дивляться. Великий вже нема.
Ну, я розумію, дивись.
там, чи бути, надіятися на звичайну традиційну роботу також, кажуть,
Але можна вже дивитися і розсуждати і любу.
Ти дивишся, що то, що того діда е, техніка настільки вже майже стара, що там тої шафки не вріжеш, не треба.
не бажано, все-таки потрібно просто реалізовувати себе в житті. Як говориться, не, найкраща робота – це високооплачуване хобі. Що на...
Ні, там.
Тому краще займатися улюбленою справою, навіть якщо вона на початку приносить мало доходу, але все-таки в перспективі, тому, відповідно, є можливість себе реалізовувати.
Може, може, але не може бути багато чого, але тут нам треба поговорити. Ну, як на мене, як відповім, основна ідея, ми від них здався. Вони відмовлятися, і для того, щоб хтось якесь партнерство, для того гарно показано ті всякі фінансові звіти, щоб по них подивитися, прорахувати, наскільки бізнес буде рентабельний, наскільки може бути в перспективі.
Саме ця ігра якраз вчить нас насамперед, як правильно будувати життя, чому не потрібно сам пропустити цей шанс в житті, багато таких маленьких нюансів.
Ну і нічого не знаємо, якщо будемо то не торгувати. Просто піти спробувати, подивитися, поговорити, може ще щось.
Відповідно, всім рекомендую.
По ходу дії вже щось воно вийде.
Для себе дуже багато чого нового, повчального навчився.
Вона ну так дивіться, е, це не я не знаю, ну добре, підійшов.
Відповідно, все класно, все бомба.